Вітаю! Мене звати Катя Долейко, і я зараз вам розповім 7 фактів про... Ні, це все не те. Мені не подобається. Діма, ну де наша шпалера? Перший факт, якому я дуже радію, це те, що онлайн-простір eduKate 1, а напрямків роботи 2. Перший напрямок – це онлайн-підготовка до школи. Другий – це створення унікальних ігор та матеріалів для дошкільників. Це все так гарно звучить, але як це виглядає на практиці?
Факт номер 2. Це те, що я боюся проспати заняття з учнями о 5:40 ранку. Це все тому, що наші діти проживають по всьому світу, і багато з них саме за океаном. А ми хочемо надавати можливість навчатися усім, навіть жертвуючи власним сном. Тому щоранку я кажу:
Добрий вечір! Третій факт, можливо, вас здивує, але перше своє заняття я провела з телефону на городі, тому що в мене не було хорошого зв'язку та гарного ноутбуку. І взагалі я вагалась, чи можливо навчати дошкільників онлайн. Але сильне бажання та кредит на ноутбук роблять дива. Тепер я розповідаю про цю історію на своєму тренінгу «Педагог, який надихає».
Ми маємо зробити дітей щасливими, бо щасливі діти навчаються краще.
Але не завжди все відбувається так казково.
Тому четвертий факт полягає в тому, що ми вже подали заявки на 10 грантових програм і ще жодної не виграли. Інколи через це мене накриває злість, але...
Як казав Філ Найт, страх невдачі ніколи не стане причиною краху нашої компанії. Це не означає, що ми надіємось не терпіти невдач. Ба більше, ми завжди готові до невдач. Але коли це станеться, ми неодмінно віритимемо в те, що швидко пройдемо цей етап, засвоїмо урок та станемо кращими. А от п'ятий факт викликає у мене захоплення, тому що ми створили дуже круту і красиву лінійку продуктів для вивчення літер за найефективнішим, на нашу думку, мультимодальним методом.
Спочатку дитина вивчає літери з грою абеткою Літерленд. Далі закріплює їх створенням власної сенсорної абетки «Створи мене». Після цього вчиться писати літери в багаторазовому альбомі «Напиши мене» та закріплює результат вправами з альбому практикуму «Літербук». А після цього з друзями та рідними прокачує свою увагу та спритність з улюбленою грою «Літеркетч». Але наша найбільша гордість – це інтерактивна абетка Літерленд для гаджетів, в якій ми бачимо неймовірний потенціал.
Літера А в літерленді живе і в гості до себе кличе тебе.
Шостий факт сумний. На жаль, більшість наших учнів знаходяться поза Україною, тому мені дуже мало з ким вдається зустрітися вживу. Майже всі мої учні розповідають про те, як вони сумують за українськими друзями, іграшками та своїм домом. Але завдяки нашим заняттям діти мають змогу тримати контакт з Україною та рідною мовою. Як ви помітили, 6 попередніх фактів демонстрували 6 різних емоцій, які відображені у нашому авторському герої. Хуха – це всезнайка та друг дітей, яка, як і ми з вами, може бути різною. Факт! Діти дуже люблять Хуху. Вони діляться з нею своїми переживаннями та почуттями, а вона любить та розуміє їх, адже вміє виражати емоції. У ній полягає філософія eduKate. Не всі наші учні вірять у Санту, але всі як один вірять, що Хуха існує. Це були 7 фактів про eduKate. Приєднуйтесь до нашої спільноти, бо тільки з нами емоції стають знаннями.